Ми з Колею були щасливі. Було все добре. Спочатку свекруха до мене, е, чи- Коля, е, як то ставилися нормально. А, а вродилася мала, діти мала свекруха. Відігнали від мене дитину, і я не годувала її. І ти обзивають мене кожен день. І кожен день приходить п'яний, одинадцята-дванадцята година.
А хто обзиває, не поняв.
Кожен день. Не дитини, і я не годувала її. І ти обзивають
Що це за бізони, нахуй? Що за носороги, блядь? Що це кричить? Що це е, гикає, блядь? Хто це, блядь?
мене кожен день. І кожен день приходить п'яний, одинадцята-дванадцята година. І вже кулаки до мене, і все.
Це індюк так робить, блядь? Це ця пташка мірова, блядь, це так робить, блядь? Так геркає, блядь? Ахуєть, то ти кашляєш. Согласен.